I would never blame you if you left. No, I won't be the one to hold you.
Доброго дня. Я диспетчер 17-ї державної пожежної рятувальної частини, молодший сержант служби цивільного захисту Наталя Іваник. Працюю з 98-го року. Це наша династія в нашій сім'ї. У мене працював батько. Мені дуже подобалося, коли я приїжджала до нього на роботу. І в той час я вже знала, що я, мабуть, буду також рятівницею. Мій дядько також працював начальником штабу Дніпропетровської області, моя сестра. І зараз вже я працюю 25-й рік в пожежній частині. Я вам хочу сказати, що диспетчер – це є мозок частини. Від диспетчера залежить людське життя. Диспетчер відповідає за чіткий прийом, передачу, реєстрацію інформації. Саме від диспетчера залежить оперативний виїзд пожежного караулу. Диспетчер відповідає за чіткий прийом, реєстрацію і передачу інформації, яка поступає на пункт зв'язку частини. Саме від диспетчера залежить життя людське. Інформація надходить на пункт зв'язку частини, по-перше. Я приймаю цю інформацію, записую адресу, місце виникнення пожежі, що саме горить. Бувають такі часи, що заявник дуже переживає і хвилюється, коли вони чекають пожежний автомобіль і вони думають, що пожежна автівка повинна прибути 1-2 хвилини, але це неможливо. Це залежить від відстані, де стався пожежа, сталася або надзвичайна ситуація. Але я постійно розмовляю, заспокоюю їх. Впродовж пожежі диспетчер підтримує зв'язок з начальником караулу, це постійно. В момент локалізації, ліквідації або якась потрібна допомога.
Значить, начальник караула Іваник Микола, капітан служби цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій. Працюю я вже, можна сказати, з 97-го року. Я поступив в Львівське пожежно-технічне училище, де його закінчив успішно і був направлений в місто Дніпро для проходження служби. Ну, звичайно, у нас приїхало 5 людей зі Львова.
От, які були направлені потім по місці роботи в Дніпро, хто остався, а мене направили в місто Кривий Ріг, в 17-ту державну пожежну рятувальну частину. І з цього моменту я почав своє проходження служби вже на посаді начальника караула. По сьогоднішній день працюю начальником караула. Мені подобається ця робота. Я довольний тим, що працюю в тій частині, в тому місті Кривий Ріг. Велике дуже місто, гарне місто. Наша робота начальника караула – це людина, яка відповідає насамперед за особовий склад, який знаходиться в частині на черговій добі. І при першому сигналі від диспетчера по тривозі сідаємо і виїжджаємо на надзвичайну ситуацію або чи подію, яка що сталося в районі. Це буває навіть не в районі, навіть буває, ми виїжджаємо і в Херсонську область. Наша специфіка роботи в тому полягає, що перше діло – це рятування людей. Життя людей – це саме головне, що може бути в нашій службі. Коли поступає сигнал тривоги, значить, проявляється в тому плані, що пожежники автоматично зразу по сигналу тривоги одягають бойовий одяг, сідають в автомобіль, начальник караула отримує повідомлення від диспетчера, дає йому наряд, і начальник караула дорожній листок, і виїжджають на пожежу. До прибуття буквально в залежності, де знаходиться пожежа, де відбулася пожежа, то час доїзду до пожежі хвилин 5-7 може бути, ну, в залежності, де пожежа. Приїжджаємо, ми займаємося відповідно своєю роботою, розмотуємо свої рукава пожежні, надаємо воду воді і переступаємо до гасіння пожежі. Так, це було у 2010 році. Я був вже на посаді заступника начальника частини і приїхав в частину, як був відповідальний, і поступив сигнал, тривога, про це, що на 9-му поверсі знаходиться людина, яка хоче випригнути з криші. Людині було десь приблизно 23 роки, хлопець. Ми, коли приїхали на місце події, подивилися і зробили обстановку, що потрібно піднятися на кришу і з ним вести бесіду. Так як поліція сказала, що він їх не допускає до них. Мої дії були, виїхали ми на автодрабині нашій, і оперативний автомобіль виїхав з нами. Прибули до місця і побачили, що на 9-му поверсі сидить хлопець, опустивши ноги з криші і хоче випригнути. Я, як заступник, піднявся на кришу і почав з ним розмовляти.
З ним я розмовляв десь хвилин, може 40, може й годину. Це психологічна підтримка була велика в тому плані, що ми проходимо навіть курси психологічне навчання, у нас є і заняття у нас проводять. От. І ми підготовлені до такої степені, щоб людину вмовити для того, щоб він не зробив цей суїцид, не випригнув з балкона чи з криші, нема різниці, де він набуває ця людина. І коли я з ним розмовляв, він не хотів вже нічого, не жити, нічого. Так дівчина від нього пішла, з роботи його вигнали, і він не знав, що з собою робити. Ну, дякую, велике знання, що надали мені і Львівське пожежно-технічне училище, де ми там психологію дуже серйозно проходили. І тут навчали нас теж, давали рекомендації великі по рятуванню людей в різних ситуаціях. І коли з ним перемовили, я його відвів в сторону, об'яснив йому, що життя продовжується, не треба зразу руки накладати на себе. Життя – це саме цінне, що може бути у людини. І ми з ним спокійно відійшли, перекурили. Так він курив, прийшлося пачку сигарет витилити. Ну нічого, зато людина була врятована, і на даний момент він зараз, я так розумію, що далі живе і радується життям.
Baby, can we kill this butterfly? Always takes too long, yeah, too long. I ain't got all weekend. We had a good run, yeah, a good run. But the clock.
Познайомилися ми у 2000 році. Якраз Микола приїхав <laughs> до нас в частину.
Закінчив навчання.
Закінчив Львівське училище, так. Приїхав до нас в частину на посаду начальника караула. В той момент я була у відпустці, віддихала на морі, але я знала, що у нас буде начальник караула новий в нашому караулі. І коли я приїхала в частину, ми з ним познайомилися. Спочатку ми були друзями. Я його познайомила зі своїми друзями. Я розуміла, що він був один в нашому місті, він нікого тут не знав. І з нашими друзями ми йому допомагали в різних питаннях. Ну, якось через час ми почали
Більш серйозне знайомство, я так скажу.
<laughs> вже не дружеські, так.
Так вийшло, що
І через рік ми поженилися.
поженилися. Зараз у нас троє дітей, три хлопця, три вже сина.
Три сини.
Скоро вони вчаться, навчаються в школах, в технікумі.
Так, старшому сину 21 рік, середньому 16, а молодшому 12. Данил, Богданчик і Матвійчик. Такі гарні наші хлопці. <laughs> Три хлопці.
І всі українські імена мають. Поназивали їх.
Так.
I never do the long-term stuff, so let go.
And hope for better luck next
Сюди, ну, мені теж говорили, та, в тебе диспетчер буде така, якось, почали так говорити, якось несерйозно. А коли побачив на свої очі, я не повірив. Ну, оказалося, це моя любов, це моє життя. І ми разом зійшлися і живемо по сьогоднішній день.
Вже 22-й рік.
Так, 22 роки разом проживаємо. Наша судьба зійшлася на цьому, що ми в пожежній охороні ще робили. Зараз державна служба, тоді ще була пожежна охорона. Час пройшов, і по сьогоднішній день ми так і працюємо.
Да. Від своєї долі не втечеш.
Так.
В житті все буває, перешкоди, але ми сильніші і вище того. Також я дуже рада, що в мене є такий чоловік. Я дуже горжусь їм, бо він дуже добрий, добрий, щирий. Він допомагає людям. Він рятівник не тільки по роботі своїй, він рятівник по життю. Це є чесна правда. І я горжусь тим, що він мій чоловік, а я його жінка. Рятувальники – це герої без зброї, це є правда. Є правда. Вони ризикують завжди своїм життям, коли виїжджають.
Для того, щоб врятувати друге життя, я так скажу, тому що ми виїжджаємо, у нас зброї немає.
Да, да.
А ми працюємо так, як має бути, як нас навчили, і ми виконуємо ті завдання, поставлені з самого початку і до кінця.
В даний воєнний час так.
Так ми будемо робити далі. Герої наші без зброї. Ну, наше знайомство було дуже таке інтересне, даже, не міг даже подумати до того, що я прийду зі Львова сюди, в Кривий Ріг, і познайомлюся. Ну, це велике таке, даже не знаю, мрія, напевно, була якась там. Ну, колись і,
Хоча я завжди знала, я ще в дитинстві знала, що у мене мій чоловік буде не з нашого міста. От я не знаю чого. <laughs> І Коля Микола каже, що також.
ну, бачите, життя все-таки як іде.
Це є доля.
А наша служба, я можу сказати, що набагато така інтересна, коли працюєш, розмовляєш із людьми, допомагаєш їм. Ти сам насамперед сам становишся така, як має бути, рятувальником. І ти розумієш, в будь-якій ситуації рятувати людей. Де б ти не був, нема різниці. Ти завжди прийдеш на порятунок. Сусід, нема різниці, де б ти не їхав, в трамваї, в автобусі, в маршрутці ти їдеш, ти завжди допомагаєш. Тебе як буде внутрі живе в тебе.
Покликання.
Так родився тим рятувальником, так і, напевно, будеш до кінця тим рятувальником.
Прийшла війна в нашу державу, багато біди наробила, і наша служба працювала з початку війни, з 24 лютого почалася.
Безперебійно.
Нас підняли диспетчер підняв по тривозі, як кажуть. Ми всі були, я в той момент знаходився вдома. Нам подзвонили десь близько 6 години ранку. Був збір аварія, і нас всіх визвали туди в частину. В зв'язку з тим, що розпочалася війна. А остальне вже йшло, як відпрацьовуємо ми нормативи в частині постійно. Займаємося спортом, у нас караули, граємо і теніс, і волейбол. Ну і до цього ми ще займаємося відпрацюванням нормативів спеціальної фізичної підготовки. З самого початку були перельоти великі. Наше місто бомбили артилерією, снарядами. І ми виїжджали на порятунок, ліквідацію наслідків аварій на об'єкти. На навіть попали касетні снаряди були дома, що постраждали люди і школа. Виїжджали так само і в Херсонську область, допомагали другим частинам, тому що їх там розбомбили дуже серйозно. Навіть ті хлопці, які там працювали з Високопілля, в нас в частині, тому що треба було де сховатися, а не було де. Найближча частина була наша. І ми як <laughs> рятувальники врятуємо своїх же. Так, велика була допомога їм, надавалася і матеріальна, і фізична. Так що вони у нас були в частині, їм подобалося дуже. От, і виїжджали, рятували, були серйозні пожежі, були поля горіли, тим більше це було літо. І коли російська агресія нападала, бомбила, поля стояли, їх косити неможливо було, а від снарядів воно все горіло. І наша служба, як кажу, приїжджала і що могла, то й рятувала.
Героїчно проявив. Завжди проявляє героїчно. Я вам хочу сказати, що мій чоловік, ну, і ще раз повторююсь, у нього дуже велике серце. Він дуже щедрий, щирий, і він перший йде на допомогу будь-якій людині. Неважливо, знайомий це, незнайомий. Він перший буде пропонувати свою допомогу і буде допомагати.
Ну, тобто це не професія, а це поклик його життя.
Це поклик його життя. Він рятівник по життю, <laughs> не тільки в службі.
Рятували поля Тому що там хліб, пшеничка наша українська, яка має бути, що допомагає, як кажуть, цілому світу наша пшениця. І негативно, і радісно було, коли рятували людей, і коли рятували навіть маленьких тварин, кішок, знімали. Теж була велика подяка людей, тому що ми робимо це.
Ми працюємо сутки і троє суток ми 3 доби вдома.
24.
Ми працюємо в різних караулах. Ми не маємо права працювати з ним в одному караулі, так як він начальник караула, і я йому підпорядковуюсь. Це щоб не було конфлікт інтересів. Ми вдома <laughs> бачимося, співаємо вдома побачитися, поспілкуватися і по роботі, і по життю. І я вважаю, що мій чоловік, він справжній фахівець своєї справи. І коли у мене є питання, у нього завжди є відповідь. Так що наша робота нам не заважає <laughs> нашому життю сімейному. Все добре.
Після чергування наша зміна, ну, як закінчується, і ми всі роз'їжджаємося по домам своїм. Переїжджаємо, ну, звичайно, як в звичайному житті у всіх приходять домашні заботи, є діти, є вдома якісь треба зробити відповідальну якусь роботу, допомога дружині обов'язково це має бути. Ну, і займатися з дітьми, тому що треба їм теж розказувати багато і показувати, щоб вони розуміли, що таке ну, мамина робота, татова робота, що ми разом працюємо і працюємо ми в такій службі, де треба допомагати. І діти в нас, я вам скажу чесно, теж допомагають нам, тому що <laughs> нам легко. Вже коли були маленькі, то прийшлося нам трошки працювати по-різному, тому що ніч не спиш, приходиш з роботи пожежі, приходиш додому, лягаєш віддихати не можна, тому що маленька дитина то плаче чи ще щось. Ну, то, слава Богу, ми виросли. Виросли дітей, і після чергування нас завжди робота як життя, як звичайне домашнє
Ну, але я вірю в перемогу нашу. З самого першого разу, з самого початку війни я вірила, завжди вірила в нашу перемогу. У мене ніколи не було ні на секундочку
сумніву якогось.
сумніву, думки про те, що ми якось буде гірше. Ні, я вірю в нашу перемогу. Все буде добре, все буде Україна.
Ну, сподівання завжди є, і завжди лягаєш спати, і все думаєш, що завтра вже все закінчиться. Завтрашнім днем вже все закінчиться, завтрашнім днем все закінчиться. І я надіюся, що воно от-от має вже скоро все закінчитися. Тому що наші Збройні Сили України, ЗСУ, молодці, тероборона, герої без зброї.
Так.
Ми всі
Разом.
придаємо уваги, сили, Вміння. І ми знаємо, що ми подолаємо цю російську агресію, яка зробила ну, дуже недобре, напала. Да, і всі багато людей, які, ну, залишилися тут і прийшли до воєнкомату і зараз воєнкомату, да, і зараз їх забрали всіх туди.
До військкомату, так.
І боронять нашу державу, нашу землю, де можливо це було зробити, подумати до 24 лютого, що ми колись будемо воювати із кимось. А як кажуть, правда, брат на брата пішов. Ну, вони не браття вже нам. Вони вже не браття. А вони, ну, це буде, <laughs> я вам скажу, така звістка радісна
Що зробити?
Дуже радісно, так.
для всіх, не тільки для нас, а для всієї України, для всього світу навіть, що закінчилася війна проклята. Ми, я не знаю, навіть
Ну, це буде. Я думаю, що це, мабуть, будуть сльози радості.
це сльози.
Ви розумієте?
Так, це сльози будуть, тому що ми вже будемо розуміти, що війна закінчилася, що буде спокій і буде тишина.
Це, да.
І ми можемо спокійно не думати про це, що може щось прилетить чи не прилетить.
Так. Що є майбутнє у дітей.
А ми знаємо, що вже може наші діти вже спокійно спати, які, дай Бог, виростуть всі і будуть знати, що в нас спокій, і вони будуть піднімати нашу Україну. Неньку.
Да, дай Боже, так.